Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Скільки часу б не пройшло, а свавілля військкомів не зупиняється. Схоже, деяких персонажів зовсім не лякає піти шляхом за Борисовим за решітку, тому вони продовжують максимально наживатись під час війни. Але, як відомо, таке швидко розкривається. Так, у Закарпатській області викрили військового комісара, який очолював районний Т Ц К і С П. Він змушував своїх підлеглих будувати собі будинок, а під час обшуків майора виявили золотий зливок та російську і радянську символіки. Про це повідомили в офісі генпрокурора та Ем Ве Ес. За даними слідства, очільник районного Т Ц К і С П змушував своїх підлеглих будувати собі будинок, земельну ділянку, під який він купив під час війни та оформив на родича, щоб уникнути відповідальності. Викрили майора і його підлеглих під час здійснення будівельних робіт на об'єкті. Під час санкціонованих обшуків виявлено службові документи, квитанції, талони на пальне, грошові кошти, наручні годинники, золотий злиток та інші речі, які мають доказове значення, йдеться в повідомленні прокурора. Також під час обшуків у майора знайшли георгіївські стрічки, прапор і військовий головний убір країни-агресорки, футболки з логотипом Ес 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 Ер, радянське посвідчення, партійний квиток члена забороненої партії, коробку з монетами Ер Еф. Загалом великий список зрадника. У Де Бе Ер додали, що військовий комісар народився і навчався на території Ер Еф. Він змушував мотивованих і патріотичних підлеглих будувати йому маєток. І тут виникає питання, як його взагалі взяли в Те Це Ка? Чи туди набирають просто рандомних людей і усіх охочих? Зауважимо, що військкому інкримінують частину п'яту статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України – перевищення влади і службових обов'язків. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади. Встановлюється причетність до вчинення злочину інших осіб, йдеться в повідомленні. Хоч це і щось нове, але зрадники військкоми переходять червону межу. За всіма такими стежать Де Бе Ер та Ес Бе У. Всі будуть покарані, але якщо ви думали, що це тільки один випадок, то ні. Про чергового персонажа з Одеської області, який став доларовим мільйонером за час війни, розповідає Ігор Мосійчук. На своїй сторінці у Фейсбук він опублікував розслідування про підлеглого та подільника арештованого одеського воєнкома Борисова. Смирнов Єгор Павлович зібрав корупційне комбо, є одночасно і депутатом міської ради у місті Південне Одеської області від партії «Батьківщина» та місцевим військкомом. Заробляє Смирнов теж двома каналами – через відкат від реєстрації земельних ділянок, як секретар міської комісії з питань адміністративно-територіального устрою, та через оформлення білих квитків до Те Це Ка. Схема злочинних дій депутата Южненської міської ради Смирнова заснована у сприянні в наданні фізичним та юридичним особам земельних ділянок після отримання визначеного ними розміру матеріальної винагороди у вигляді грошових коштів або певного майна.
Як зазначає Мосійчук, для приховування незаконно отриманого майна Смирнов заснував підприємства, в яких є сто відсотків власником, а саме ТОВ «Рентьєр Інвест», ТОВ «Агротрансконсалт», ТОВ «Сонячний пляж». Так тільки за війни депутатом та по сумісництву представником військкомату набуло у власність комерційна нерухомість загальною площею майже п'ятсот квадратних метрів, гектари землі на узбережжі Чорного моря, парковка для авто дев'ятсот тридцять вісім квадратних метрів. Також депутат-корупціонер володіє групою нежитлових приміщень загальною площею триста сорок вісім квадратних метрів. Крім цього, депутат Смирнов проходить успішно військову службу в місцевому Т Ц К та вирішує питання ухилянців. Тільки офіційно він награбував майна за час війни на більше ніж мільйон доларів. Найцікавіше, підкреслює Мосійчук, що у військкоматі постійно проводяться ротація, але за весь час війни корупціонер Смирнов та підпорядковані йому особи, депутати Розмириця Віталій Анатолійович та Назаренко Вадим Геннадійович, які проходять службу в роті охорони військкомату, уникають цього процесу та залишаються в місті Южне. Мабуть, вирішують свої корупційні питання та питання білих квитків. Крім того, виявляється, що Смирнов роздає повістки своїм кривдникам, тобто переслідує їх загрозою мобілізації в особистих цілях. Що це як не злочин, скоєний посадовцем Т Ц К? Сподіваємося, що наші правоохоронці з Д Б Р, НАБУ, С Б У зовсім скоро влаштують облаву на злочинця. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.